Пам'ятаєте, навесні я показувала, як я позакручувала троянди методом Сісінхерст. І обіцяла показати трояндочку в повному стані квітування. Можливо, ще зарано трішки показую, тому що багато дуже пуп'янків не відкритих. Ну, я так думаю, що під музику я ще зніму, коли вона вся відкриється. Але вже видно, який це мало ефект. Пригнуті донизу пагони під напругою, під таким натиском подавали цілу купу селенну гілочок з квітками. І це дійсно виглядає так грандіозно, феєрично. Тому цей метод дійсно себе виправдовує. І я його рекомендую. Сама собі, вам рекомендую. У нас задощило, да сильно задощило, дощ за дощем. Земля вже не може прийняти стільки вологи. Трояндочки також від цього потерпають, тому що, ну, яка квіточка стільки вологи може витримати. Ця троянда у мене без назви, вона дуже ароматна, але це незвичайний шиповник, як здається, можливо, з відео. Це якась все ж таки, мабуть, старовинна троянда. Ось такий в дії метод Сісінхерст. Можливо, освітлення невдале я обрала. Ще пізніше цю феєрію зніму. Троянда заворожує своїми переливами, але дощик їй шкодить. Зараз спробую далі відійти, щоб побачити цю міць. На фоні Тамари ось такий велетень. Для перехожих, я так думаю, відрада для очей. Чи може це я одна на вулиці схиблена? Але думаю, що ні. Неможливо не радіти такій красі.
Пізніше обов'язково ще зніму її. Боюся, щоб дощі не нашкодили і щоб не втратити. Тому знімаю.